Добрий день! Тема сьогоднішнього нашого уроку – класифікація неорганічних сполук, їхній склад і номенклатура. Знайомитись з класифікацією неорганічних сполук, діти, ми з вами почали вже в сьомому класі. І ми знаємо, що всі речовини, які існують, можна поділити на прості речовини та складні речовини. Прості речовини – приклади О два, H два, С, С вісім, ферум. І приклади складних речовин – ферум С, С О два, H два С О чотири, кальцій С О три. Проста речовина – це хімічна сполука, яка утворена атомом одного хімічного елементу. А складна речовина, вона утворена атомами різних хімічних елементів. Будь ласка, подивіться на приклади ще раз простих і складних речовин. В зошиті вам треба записати, що всі речовини поділяються на прості і складні. Далі ми будемо з вами вивчати складні речовини. Складні речовини складають, всі поділяються на класи сполук. Що ж таке клас сполук? Це така група речовин, яка об'єднується за певною ознакою. Ну, за складом всі, всі речовини можна поділити на оксиди, кислоти, основи і солі. Давайте з вами подивимось на приклади цих речовин і, под-, і скажемо, яка ж у них така в класі спільна ознака. Ну, по-перше, якщо ми візьмемо оксиди сьомого класу, ми з вами пам'ятаємо, що оксид, оксидами є хімічні сполуки, які складаються з двох хімічних елементів, один з яких є оксиген. Кислоти. Що спільне? Всі кислоти починаються з гідрогену, з H, а далі йде кислотний залишок. В основах спільне те, що основи всі містять групу O H. І солі – це складні речовини, які складаються з атомів металів і кислотних залишків. Зараз будемо повторювати з вами оксиди. Будь ласка, прошу вас робити зош-, за-, е, записи в зошитах. І так, оксиди – це у нас речовини, що складаються з двох елементів, один з яких є оксиген з валентністю два. Оксиди – поширений клас у природі, і ви бачите зараз, що вода – це, е, гідроген-оксид, це найпоширеніший оксид у природі. Також дуже поширений оксид силіцію два, це формула піску, діти, е, запам'ятайте, будь ласка. І ще один оксид – це ферум-триоксид, який є мінералом, з якого утворюють, е, добувають, е, чистий ферум для того, щоб добути з нього сталь і чавун. І так, загальна формула оксидів елемент два, елемент Х, О, Y. Оксиди утворюють всі хімічні елементи, крім інертних газів. Флуор, гелій, неон і аргон – вони оксиди не утворюють. Декілька хімічних елементів можуть утворювати по одному оксиду, а деякі утворюють по декілька оксидів. Як називаються оксиди? Повторюємо. Оксиди називаються від слова назви хімічного елементу, додаємо слово оксид. Якщо у нас хімічний елемент має сталу валентність, наприклад, як натрій і кальцій, то ми називаємо просто речовини. Натрій оксид, кальцій оксид. Якщо у нас елементи мають змінну валентність, тоді після назви хімічного елементу ми ставимо валентність цього хімічного елементу. Наприклад, С О – карбон два оксид. Оце цифра два означає, що у нас карбон має валентність два. С О два – сульфур чотири оксид. Це означає, що сульфур в даному випадку має валентність чотири. Діти, нагадую, що всі приклади вам потрібно записати в зошиті. Ось ще є таблиця вам е, прикладів е, оксидів з назвами цими оксидів. І зверніть, будь ласка, увагу, дуже багато речовин в хімії мають так звану тривіальну назву. Ця тривіальна назва є у вас в даній таблиці. Таблицю, будь ласка, також запишіть собі в зошит.